Секрет гурту «KAZKA», Людмила Хомутовська у кліпі Ані Трінчер, розлучення Меган Маркл, Дантес, теорія Могилевської. О, гарячі теми! Тож мощуйтесь зручніше, найголовніше, залишайтесь в безпеці. Як ви зрозуміли, по задньому фону в мене поки що є світло, щоб не наврочити, дай Боже, щоб <laughs> зняти з красивою картинкою цей випуск. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського і світового шоу-бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, тисни на дзвіночок, аби не пропускати відео. Кожен день виходять плітки. Більш продуктивного блогера на Ютубі вам не знайти. Вподобайка, коментар для просування цього відосу. Звичайно, що в мене є телеграм-спільнота, додавайтесь, там у нас більш приватний діалог, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео і в закріплених коментарях. Кому що відомо про зірок, про учасниць проєкту «Холостяк дванадцять», надсилайте в мій дайрект інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо сформувати штрих до портрету тієї чи іншої знаменитості. І я нагадую, у нас формат пліток, нема на що ображатись. Якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві своїй аудиторії, і на моєму каналі авторський суб'єктивний погляд. Тож, ось так, суб'єктивщина, маємо право на свої думки. Не витрачаємо даремно час, розпочинаємо новий випуск пліток. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Перші, про кого ми поговоримо, це гурт «KAZKA». Заріцька, солістка колективу, мала дуже великі розголоси з продюсером і засновником проєкту Юрієм Нікітіним. Справа в тому, що Юрій Нікітін хотів, аби KAZKA співала російською мовою, не тільки українською. Ви пам'ятаєте той момент, коли навіть вручили чи то «Золотий грамофон», номінували точніше, чи то ем ті ві Russia, але в Росії запрошували KAZKU, аби ті виступили і забрали нагороду. KAZKA не поїхала. А Юрій Нікітін – це комерсант, це людина, яка любить заробляти, яка не буде відкидати російський ринок, яка з задоволенням і в Казахстані буде представляти своїх артистів, і скрізь, де заплатять. А Саша Заріцька – це більш ідейна особистість, для якої важливо просувати ту чи іншу ідею у маси. І Саша в цій дискусії до останнього топила за те, аби гурт співав виключно українською. При тому, що вона від початку, від народження російськомовна. Але вона велика молодчинка, в неї є своя позиція і відчуття самоідентифікації як українки. Юра Нікітін до останнього топив за російську мову. Але все стало на свої місця, вони змогли домовитись, не дивлячись на те, що колектив був на грані розпаду і закриття.
А, ну і вже коли почалось воєнне вторгнення, зрозуміла справа, що гурт «KAZKA» продовжує співати виключно українською. І я хочу подякувати Саші, ти велика молодчинка. Це круто, коли у такої дівчини є сталевий характер, яка здатна відстояти свою позицію до останнього. Не знаю, чи зробив я вам відкриття чи ні, але KAZKA молодці. Я, Сашо, захоплююсь тобою. Ти для мене великий приклад на сьогоднішній день в українському шоу-бізнесі. Хоча до цього я тебе часто критикував, особливо ваші нацвідбори на Євробаченні, не вміла співати, бла-бла-бла-бла-бла. Молодчинка, працюєш над собою, розвиваєшся, ще й маєш такий характер. Тому Саша Заріцька для мене топчик. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи імпонує вам взагалі ця дівчина і чи здивовані ви такою інсайдерською новиною. Будь ласка, давайте поспілкуємось в коментах.
А я говорила, що все буде добре.
Саме так Людмила Хомутовська засвітилась у кліпі Ані Трінчер «Зай». М-м, я не знаю, хто просуває Хомутовську. Кому що відомо, будь ласка, напишіть мені про цю е, таргетиню, ой, таргетиню, тарголо... Та що ж таке? Тарологиню, о, правильне слово, згадав е, в директ моєї інсти, тому що цікавий персонаж, дуже активно е, зараз вона знаходиться в українському інформаційному просторі. А, я здивований був побачити там Хомутовську, але Трінчер, в неї крута команда, я вже про це казав, і зрозуміла справа, якщо є можливість покататись на трафіку одне одного, то будуть колаби, будуть об'єднуватись і будуть робити якийсь сумісний контент. При усій неоднозначності моїй особистій до Ані, молодець, молодець те, що вона постійно випускає музику, молодець те, що постійно випускає кліпи. Зараз іде дуже агресивне нав'язування Ані Трінчер, і я впевнений, що після воєнного часу це дасть свої плоди. І от побачите, Трінчер буде в першому ешелоні українського шоу-бізнесу серед нового покоління, адже дуже правильно йде просування її кар'єри. Там є питання до позиціонування, ви знаєте, але Трінчер, вона всюди. На Ютубі, в Тіктоці, ще десь, ще десь. І мій особистий низький уклін Денису Буданцеву, який просуває Аню. Адже абсолютно геніальний проект, який працює на усіх фронтах, від інформаційного до творчого. І навіть ось ця заманушка елементарно, назва пісні «Зай», і ти очікуєш чогось позитивного, а там супердраматична пісня, це теж класно спрацювало, і аудиторія на це повелась. Єдине, що мені не сподобалось в цьому кліпі, це присутність Волошина. Ну, просто вже набрид чувак, дуже багато його скрізь, але то таке. Хто бачив прем'єру кліпу, будь ласка, напишіть, і як ви ставитесь до пані Хомутовської. Чи взагалі звертались у своєму житті до тарологинь?
І наскільки це ефективно працює, якщо були на їх сеансах? Будь ласка, діліться в коментах, цікава тема.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
А ось пліткують і дуже активно, що Меган Маркл та принц Гаррі на межі розлучення. І я в це вірю. Взагалі, Меган Маркл – це особливий персонаж в історії британської сім'ї. Треба ж вміти е, так інтегру... інтегру... інтеграту... Де що ж в мене сьогодні з мовою? Інтегруватися е, в королевське суспільство, в цю сім'ю, витягти звідти Гаррі, повністю його переформатувати, повністю його налаштувати на свій лад, піти проти всієї сім'ї, історії та поваги до королевської, взагалі, королевського імені, витягнути його з цієї сім'ї, переїхати з Великобританії. Ну, це, <laughs> це супер талант. Але ж ми розуміємо, що така аб'юзивна історія, агресивна, вона не може існувати довго. Саме тому а, цей шлюб рано чи пізно може розпастися, і я вірю, що зараз не найкращі часи між Меган Маркл та принцем Гаррі, і ось ця красива картинка починає сипатись по швам. Адже такі жінки, як Меган, дуже багато витягують з тебе ресурсу, енергії, і від тебе самого нічого не залишається. І рано чи пізно настає та безповоротна крапка, коли треба вирішувати, або ти, і ти виходиш з цих стосунків, або далі жити так, як живеться, і від тебе самого нічого не залишиться. Цікава тема, в кого були такі стосунки, поділіться в коментарях, хочу почитати, поспілкуватись, адже вийти з таких відносин досить складно. І якщо ви змогли, то в чому був ваш рецепт успіху? М? Вже завтра день народження, у воєнний час, трішки хвилююсь, до сих пір не вирішив, чи буду якось сидіти з друзями чи ні, святкувати, я би не сказав, що це свято, адже воєнний час, але все ж таки провести, провести вечір з близькими хотілося б. На завершення цього ефіру хотілося б поговорити про Дорофєєва, Дорофєєва, <laughs> Дорофєєву, Дантеса і Наталю Могилевську. Що об'єднує цих людей? І Потап. Я не знаю, це теорія фантастики, друзі, от правда. Ну, для мене це таке було відкриття, коли я послухав на днях, ми переговорили з моєю кіткою, з нашої спільноти, яка безпосередньо працює в шоу-бізнесі. І я думаю, блін, ну, ну як, ну які ж це дає прерогативи, ну невже таке взагалі можливо? Справа в чому? Наталя Могилевська та Потап заключили вигідний контракт, згідно якому Потап заплатив чималу суму грошей Наталі Могилевській а, за Дантеса. Що мається на увазі? По контракту Володимир Дантес повинен був одружитись на Наді Дорофєєвій, і цей шлюб повинен протриматися десять років. Рівно десять років. Потім кожен з них може робити що завгодно. І я собі відмотую той час, згадую, коли на хвилі був Дантес, там Надя Дорофєєва. Думаю, ну, ну це ж просто якась нісенітниця. А потім у мене починає складатися пазл. Дивіться, на той час Дантес був номером один. Він був на хвилі. Надя Дорофєєва у складі гурту «Стекло», ну, взагалі там нічого не відбувалося, ні при який успіх мови не йшло в той період. З точки зору продюсування це було вигідно зробити такий шлюб, і я не відкриваю вам Америку. В українському шоу-бізнесі і взагалі в світовому шоу-бізнесі повно прикладів, де йде злиття прізвищ, шлюб, ось ця вся красива історія, люди відіграють пару, але при цьому не знаходяться у стосунках. Це просто комерційний проєкт. І наразі у нас теж є дві, як мінімум, дві шлюбні пари, дуже відомих в Україні, з великою фанбазою, але ці люди не живуть разом. Ну, в контексті того, що в них немає в класичному розумінні відносин як чоловіка і жінки. Люди живуть своїм життям, ну і при цьому товаришують і знаходяться під одним дахом. А, відійшов трішки від теми. І я собі кручу, кручу в голові, думаю, да ні, ну а навіщо десять років? До чого це все? В чому взагалі вигода? От Потап, він же ж прагматичний чувак. І тут акцент в нашому діалозі пішов на те, що Дантес отримує права на виконання пісні «Дівочка Оля» через десять років. Думаю, ні, це нереально, не вірю. А потім згадую, що Наталя Могилевська а, на сольному концерті Дантеса перед війною дарує йому авторські права ні з того, ні з сього, абсолютно, на цю композицію. Ну реально, я просто тоді ще працював у складі е, команди Наталії, і для мене це був такий шок, ну типу, а що відбулося, що Наталка вирішила отак з барського плеча просто так віддати права? Наталка в цьому плані жадібна, вона ніколи нічого просто так не робить. І знаєте, пробігли мурахи по шкірі. Так, це маленьке зівпадіння, це може просто бути зівпадіння. Але пазл склався, і якщо це правда, ну, <laughs> просто жесть. І розлучення тоді Дорофєєва і Дантеса, в мене немає питань, адже вони завжди жили своїм життям. І там не було справжньої сім'ї і кохання. О, цікава теорія заговору. Прямо от зараз вам розповідаю, у мене теж мурахи по шкірі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в цю історію чи ні.
І взагалі, як ви ставитесь до таких шлюбів, де йде зливання прізвищ задля монетизації е, медійності власної? Цікава тема, хочу дізнатись ваші думки. Ось такий у нас з вами палкий випуск пліток. Сьогодні з вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар, двадцять чотири на сім про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра е- на моєму каналі. Слава Україні! Разом до ком... Разом до коментарів. Господи, все, вже, вже дах їде. Слава Україні! <laughs> Разом до перемоги!